Доброго дня, глядачі Ютубу. Сьогодні у нас 2 червня, Полтавська область, Україна. Сьогодні ми будемо нормувати виноград урожаєм. Для чого потрібно нормувати виноград? Тому що виноград зав'язує більше грон, чим зможе витягнути. Деякі сорти винограду вважаються самовбивцями, тому що вони зав'язують скільки урожаю, що це можуть, якщо не пронормувати, можуть вбити кущ перенавантаженням. Що позитивного від того, що ми пронормуємо? По-перше, буде виноград раніше дозрівати, ягода буде більш солодка і смачна, лоза краще і швидше дозріває і краще закладає плодову бруньку на слідуючий рік. Якщо більш пізні сорти не пронормувати, то вони в нашій кліматичній зоні просто не визріють. Якщо перенавантажити кущ, то урожай на слідуючий рік урожаю може просто не бути. Взагалі для вирощування 1 кг винограду потрібно близько 15 основних листів. Ну і плюс ми залишаємо пасинки, прищіплюємо над одним листом, тобто при моїй шпалері це буде ще 10 листів. У нас виходить близько 25 листів. Це може прогодувати грону від 1 до 1,5 кг. Тому залишаємо по одній гроні на пагін. Це дивлячись ще від сорту. Є сорти, які зав'язують дуже великі грони. Тому треба дивитися, чи залишати одну здорову грону і ближній пагін залишати без грон взагалі, щоб два пагона годували цю одну здорову грону. Також прийнято, що для 1 кілограма винограду потрібно, якщо скласти все листя з пагона до кучі, щоб получалося близько 1 квадратного метра.
Які винятки можуть бути? Такі як, наприклад, крайні пагони розвиваються дуже сильно. І тому можна там залишити на крайніх пагонах по дві грони. А розвиваються вони сильніше, тому що винограда, хоч ми підв'язуємо його горизонтально, все рівно залишається полярність. Через це крайні лози більш сильні, більш буйні. Також, наприклад, коли у нас є холості пагони, а сусідній пагін має дві грони. Також можна залишити на ньому дві грони, і ці два, може, сусідніх холостих і декілька будуть годувати ці дві грони. Ще можуть бути такі винятки, коли дуже велике листя на якомусь кущі, наприклад, у мене на Юпітері, там листя, як лопухи, дуже здорове. Тому пагін при тій же довжині можуть прогодувати більше урожаю. Ще є винятки, якщо шпалера із звисаючим приростом. І виходить, що довжина пагона в два рази більше, ніж на звичайній шпалері. Наприклад, на такій 1,5 метра з листям я маю на увазі, а на шпалері із звисаючим приростом буде близько 3 метрів. Тому там можна залишати дві грони на один пагін, і все буде добре. Також є ще сортова особливість, коли треба максимально нагружати, бо кущ почне зажировувати. Ну, наприклад, як кишмиш Юпітер. Він любить, коли його добре вантажить. Також на перголі, оскільки там можна не пасинкувати, там листового апарату вистачає витягувати більші урожаї. І також на перголах краще освітлення листя, воно усе знаходиться під сонцем. На Юпітері я залишаю весь урожай, який зав'язався. Тут нормування відбувалося тільки пагонами, а весь урожай він дуже легко витягує. Так знизу і ось іще зав'язано зверху.
Тут два кущі, і це друге плодоношення. І також, що я говорив, що у Юпітера дуже велике листя у мене, тому він може більше витягнути на навантаження. Також приклад, коли багато холостих пагонів, дивимося по цьому кущу. Це кущ Дубовського розового, і це перше плодоношення. Кущу третій рік. Получається, у нас перший пагін без грон, другий пагін без грон, третій пагін. Тут не було верху. І навіть пасинок пішов, чомусь він зупинився, тому що йде навантаження гроною. А грона досить здорова і добре опилилася. Слідуючий пагін тут взагалі не зрозуміло що. Ще один пагін, також невеличка грона. Що у нас виходить? 5 пагонів, 2 грони. Тому на цьому пагоні я грону залишу, а сусідні будуть її годувати. Також багато хто запитує, як правильно навантажити кущ. Я користуюсь, скажімо, для себе вивів таку формулу. Тобто рукав при самій голові куща. Дивимося, який тут буде діаметр. Наприклад, у цього рукава діаметр близько 2 см. Ми умножаємо на 2,5, ну, в деяких варіантах можна на 3. Тому на цей рукав можна дати навантаження близько 5-6 кг урожаю. Нормування покажу на прикладі куща Слава України. Це перше плодоношення. В тому році була маленька сигналочка. Взагалі кущу третій рік. Дивимося на цьому пагоні. Він заклав три грони. Перша грона, Друга грона і третя грона. Зрозуміло, що на цей пагін це буде забагато. Тому видаляємо дві, залишаємо, яка нам більше подобається. Мені подобається, як відцвілася, зав'язалася оця грона. Тому дві інших ми не жаліємо, просто беремо і видаляємо. Ці грони скидаємо в відро. Слідуючий пагін. На ньому закладено дві грони. Одна грона добра, інша менша, мало розвинена. Ми її видаляємо. Слідуючий пагін. Ось така невеличка в самому зверху. Ця, що нижче, трошки більше, краще зав'язана. І третя грона сама більша. Вона мені саме більше подобається, тому я її залишу. Дві верхніх ми видаляємо. І так по всьому кущу. Тут дивимося, верхня менша, нижня досить непогана. Ми нижню залишимо. Дві інших видаляємо. І так продовжуємо по всьому винограді. Ось такі результати нормування. Навіть на моєму невеликому винограднику довелось видалити ось скільки грон. Для того, щоб отримати хороший урожай і головне швидко. Дякую за увагу. Підписуємося на канал, ставимо лайки, допомагаємо в розвитку молодого каналу. До побачення.